Всіх вітаю на моєму каналі. І так, е, що я почав ще робити цьому плугові? Е, думав робити е, гребінку чи райборонки і, коротше, вирішив гребінку робити. Отака в мене вийшла. Ще все тільки на прихватках. Отак вона буде розкладатися. Отак. Вона сюди ложиться, потім якогось цепка придумаю з карабінчиком, щоб фіксувати. І так само знизу, щоб вона далеко не тікала. Е, за трактор не виступає. Е, тут також можна її ширше, ну, видвигати. Зробив такий уголок, прикрутив до корпусів. Тут трубоквадрат е, приварив і гаєчки поприварував. І можна регулювати, виходить, всю рамку, і буде, ну, ширина вильота цієї гребінки. Якщо в ходу вона буде, то такого виступати, але ще можна ширше її відвинути. Отака вийшла. Е, розміри е, цього трубоквадрата тридцять на тридцять і толщина троєчка. Е, цих кусочків сорок на сорок, теж троєчка толщина. Труба сімдесят шість, четверочка толщина і довжина її метр п'ятдесят три з половиною. Е, тут такі е, вуха попривар... поприхвачував. Е, ця труба тридцять п'ять має висоти, е, ця труба сімдесят. Е, просверлив і втулочки поставив е, жигульовські тяги реактивні. Там такі є втулочки, є більші, є е, грубші, точніше, і тонші. І я поставив грубші, які на двадцять, а болти на дванадцять. Просверлив і позабивав втулочки, а з середини поприхвачую.
Е, це також тридцять на тридцять, тройка толщина. Тут я зараз скажу, яка п'ятдесят п'ять сантиметрів між ними. Два розкоса поприхвачував. <clears throat> Е, зуби з арматури чотирнадцять, шістнадцять, чотирнадцять сантиметрів і по центрах зубах десять сантиметрів. І воно так вийде, що якщо тако дивитися, ну воно ще трохи кривувато, там треба добре поприварувати, то три-чотири сантиметра між зубами буде. Е, поставив, зробив такий, були наклейки цього десять кілометрів. Таку з бляшки зробив лопатки, наклеїв, поставив, забив трошки, щоб не випадало. Ну, місце є, значить щось має бути, ти таке придумав. Е, розширив колесо. Е, з цієї же труби врізав кусочок. Е, зараз скажу скільки сантиметрів. Е, шістнадцять сантиметрів я врізав. І виходить, забив сюди впритик і сюди впритик. І там між ними п'ять сантиметрів. Трохи розширилось. Е, ті, такі-то діла. Ставте лайки, далі буду показувати, як воно в роботі. Може прийдеться щось переробляти, не знаю. Підписуйтеся. Всім пока.